На Прикарпатті за останню добу трапилось одразу декілька пожеж. Зокрема, полум'я охопило гаражні приміщення на Богородчанщині та житловий будинок на Калущині. Про наслідки загоряння розкаже наш Денис Лужний.
Минула доба видалась неспокійною для Богородчанщини. У вогні опинилися одразу два транспортних засоби. Пожежа трапилась в гаражному приміщенні.
На місці події рятувальники Богородчанщини спільно з місцевими вогнеборцями-добровольцями МПК села Підгір'я оперативно ліквідували пожежу на площі понад 50 метрів квадратних. На пожежі вогнеборцями вдалося врятувати 7 гаражів та один автомобіль.
Цього ж дня ще одна пожежа трапилась на Калущині.
10 січня вночі на лінію 101 поступило повідомлення про те, що в селі Шевченкове Вигодської територіальної громади горить житловий будинок. На місці виклику вогнеборці Калущини встановили, що виникла пожежа житлового будинку у приватному господарстві. Площа пожежі складає 90 метрів квадратних. Протягом години надзвичайники пожежу ліквідували. На щастя, постраждалих на пожежі немає.
Наразі причини виникнення обох пожеж встановлюються фахівцями.